Доброго дня, друзі, колеги. 2 листопада. Вивозимо кукурузку нашу на спиртзавод. Не всю, а так, по надобності. Ось приїхала одна машинка, десь до 30 тонн, десь 28, так сказати, на обіхідок. На солярку та попроплачувати засоби захисту. В общем, потихеньку вивозимо. Приїхала манітушка. Так що зараз будемо працювати. До речі, друзі, хто ще не подав заявку, відкрита заявка в Дарі на отримання до 2 тонн карбаміду від USAID. Там від 20 до 500 гектарів, якщо у вас є або своєї землі, або в оренді землі, то до 2 тонн. Якщо від 5 до 20 гектар, то до тони карбаміду. Так що, хто ще не встиг, бистренько подавайте заявки, бо кількість там обмежена. Я думаю, це такий буде непоганий бонус для сільхозвиробників в такий важкий час. Ну, отакі справи, друзі. На кукурузу ціна у нас така, як була, така і залишається. Десь 3400, 3600 по безналу можна знайти. Тобто ціна така не дуже якби приємна. По соняшнику там вчора прислав королівський смак на 200 гривень ціна виросла. Тоже якби не дуже Приємлема ціна 12 100 у них на заводі за 50 масло. Вже ставлять ціну за 50 масло. <clears throat> Так що соняшник поки ми тримаємо. Будемо, мабуть, його вже десь після Нового року там здавати, я думаю, дай Бог, ціна должна трошки змінитися в кращу сторону. Ну, а кукурузу прийдеться по надобності здавати на те, на те. Хочемо закупитись посівним матеріалом до Нового року. Замовили засоби захисту. Те, щоб у нас вже хоча б за посівну ми вже не переживали, щоб у нас усе було вже, так би сказати, укомплектовано. Так що такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментах, в кого які ціни по соняшнику, по кукурудзі. Цікаво почути, які ціни в других регіонах нашої країни на нашу з вами продукцію. Солярка дещо подешевшала на гривню 50, ціна впала. Зараз 50 гривень з доставкою. А поки там ми грузимо кукурудзу, тут ми займаємось отакими ось справами. Це поле, що ми взяли останнє. Ось наш перегній лежить. Почали ми вивозити його сюди, вже десь около 120 тонн ми вивезли перегною. А тут у нас є такі проблеми, тут впала деревина. І отакі ось гілки, які мішають нормально проїжджати техніці, комбайну і всім остальним. Так що приходиться обпилювати. Дерев ми не пиляємо, Боже упасі. А отакі гілки, що висять, ми навіть їх повністю не спилюємо, а спилюємо до половини, щоб не було тоді до нас ніяких питань. Тут по всьому периметру треба пройтись і поспилювати гілочки.
Отак по сої шуруємо. Без передплужників. Знімали передплужники на як орали по кукурузі. Не стали їх ставити, в принципі, нормально докидає. Глибина теж бадьора. Хто там пише, не тяне, тяне. Та отлично він тяне, і скорость нормальна, і все. Хоче попробували по такій палці орати. <clears throat> Немає діла. Отаке воно получається. Приїхав ось тракторець з такою саморобною фрезою з цепами. Зараз переб'є і виорем цей огородик. А так воно виходить після фрези цієї. Лучше, ніж палка, можна сказати. Тут ми ще і спалили його. Я думаю, тут трохи лучше должно бути. Ну, а так то отак виходить воно. Отака волога, друзі. 15, 14, 13,8. Жалко, звісно, що суха кукуруза і приходиться здавати її за таку несправедливу, як на мою думку, ціну. Ну, немає куди діватися.
Ти хоч мене не фотографію лежав. От кажуть, не наїдається нахуй, чуєш нахуй. Оп! Нормально, нормально, нормально.
Кукурузка як золото, да?
Да.
Блядь.
На хліб тільки мазати.
На хліб тільки мазати. Вже он трохи помазали.
Мимо, а?
Та трошки там пів відра.